Цього разу наш погляд зблизька торкнеться дуже цікавої теми. Жодної політики, економічних чи господарських проблем сьогодні не буде у нашій програмі. Поговоримо про матерії вищого духовного порядку, подія, яка зібрала видатних людей нашого краю і непересічних особистостей державного масштабу, відбулася у Чорткові. Всі вони приїхали для того, щоб взяти участь у літературно-мистецькому фестивалі «Книжкова толока «Словія дві тисячі дванадцятого».
В листопаді-грудні минулого цього року виповнилося п'ять років, відколи з'явився на світ літературно-мистецький та громадсько-публіцистичний часопис «Золота пектораль». Цей журнал був і залишається геніальним задумом його творців. Метою створення «Золотої пекторалі» є об'єднання творчих та яскравих особистостей різних літературних течій, котрі живуть в усіх куточках України. Нині «Золота пектораль» є генератором нових ідей, підтримкою нових літературних течій та уподобань. За той час, відколи з'явився на світ перше число журналу, хто тільки з відомих письменників не побував у Чорткові, взявши участь в літературно-мистецьких фестивалях, в гостях у «Золотої пекторалі» та «Словії», окремих автограф-сесіях і презентаціях.
Дуже дякую всім тим, хто прийшов на цей захід, відвідав цей захід, незважаючи на негоду. Знаю, що десь письменники також окремі з них є в дорозі, не можуть доїхати. Знаю, що десь мають підвести з видавництва журнал «Нове число». Я хотів би подякувати владі, яка є тут присутня і з якою у мене зараз склалися добрі відносини. Подякувати відділам освіти, культури, бібліотечним працівникам. В різний спосіб різні люди допомагали мені. І також десь останніх два роки тісно співпрацює журнал «Золота пектораль» із Всеукраїнським фондом, Всеукраїнським, Всеукраїнським благодійним фондом «Україна свята родина», президент Іван Матієшин.
Цей фестиваль організували редколегія журналу «Золота пектораль», Чортківська районна адміністрація і районна та міська ради, а цього року до організації мистецького заходу долучився і один із спонсорів часопису «Золота пектораль», президент Всеукраїнського благодійного фонду «Україна свята родина» Іван Матієшин.
Іван Семенович Матієшин, президент фонду «Україна свята родина», викупав. Я взяла декілька тільки книжок, тому що їх багато, близько двісті книжок.
Викупив книги з видавництва, і ми сьогодні їх передаємо відділу освіти Чортківської районної ради для того, щоб вони передали ці книжки наших письменників до навчальних закладів бібліотеки. Допоки буде жити українське слово, допоки буде солов'їна наша мова, допоки буде нація українців, допоки будемо ми і буде наша Україна.
Приїхав, аби взяти участь у фестивалі і вручити премію імені Дмитра Нитченка, яка щороку присуджується до дня народження письменника за пропаганду українського слова своєму другові, головному редактору журналу Володимиру Погорецькому, Михайло Слабошпицький, один із засновників міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика та директор видавництва Ярославів Вал.
І коли я почув про цю ідею золотої пекторалі, каюсь, я в неї не повірив тоді, що це можливо, що в Чорткові можливо видавати журнал. В той час, коли гинуть маса журналів, газет по всій Україні, в Києві, у Львові, раптом тут. Але ось уже п'ять років виходить цей журнал, прекрасний журнал. Правильно прозвучала думка, що Володя, може, навіть сам не усвідомлює, яку прекрасну, благородну і важку, важку для реалізації справу він виконує. І коли я на зборах Ліги меценатів поклав золоту пектораль, і наші члени Ліги з недовірою дивилися і питали, це в Чорткові виходить? Так. От, ну, при цій нагоді, вручаючи премію, я хотів сказати, бачите, є така сумна сентенція, що нема пророка в своїй вітчизні. Виявляється, є. Бо дуже часто, розумієте, коли людина у себе вдома робить добру справу, каже добрі якісь речі, це ігнорують, це не підтримують. І звідси і народилася ця сумна сентенція. Я радий допевнитися, що є пророк в своїй вітчизні, і ім'я Володимира Погорецького звучить з таким пієтетом, з такою повагою, і справу Володимира підтримує влада. І це справді, це ви теж не усвідомлюєте ще один аспект доброї вашої роботи. Ви не тільки даєте життя добрій справі, але ви подаєте приклад. Ви створюєте прекрасний прецедент для всієї України.
Я привіз вам козацьке вітання з Наддніпрянщини.
От, е, дівчатам привіз велике привітання, а хлопцям привіз повний багажник в авті зброї. Так ми їхали, аж, аж черевом шарпали асфальт дороги. От і зброя ця не шаблі, не автомати, які теж є, а книга. А колись козак, який з джури став козаком, січовиком, все життя в степах прожив, потрапив вперше в місто. Якесь польське місто, мабуть, було. От. І дуже здивувався, каже, каже, знаєте, народу багато, людей мало. От. Тому, ви знаєте, коли ми приїхали до Чорткова, ми бачимо, що тут людей багато, а народу ну, майже немає. От. Тому ми дуже щасливі те, що ви нас запросили і дали нам можливість з вами поспілкуватися, подивитися в очі. А, хочу сказати так, словами Олеся Гончара, його творчість і думки дуже близькі нам, це наша, так би мовити, родинна Джоконда, як, якби висіло у нас на стіні Леонардо. А, він казав, мистецтво – це останній притулок свободи. От, і ви знаєте, я скільки живу, сорок четвертий рік уже пішов на цій землі, я щодня переконуюсь в цьому.
На святі були присутні відомі постаті літературного Олімпу, якими пишається Україна, а також початкуючі літератори з різних населених пунктів області, журналісти, а також представники районної і міської влади.
Сьогодні у Чорткові свято, свято книги, на яке приїхали письменники з Києва, з Франківська, зі Львова і, звичайно, наші місцеві тернопільські письменники. Про що це говорить? Що центр, центр літературно-мистецького життя, він переміщується зі столиці на периферію, на маргінес. Уже зараз не столиця задає тон таким літературним, духовним, духовним заходам, а саме, а саме провінція. І, і київські столичні письменники приїжджають видаватися до нас. Це означає, що провінція стає справжньою столицею літератури.
Мені вельми приємно бути сьогодні на цьому літературному заході, в першу чергу тому, що Володимир Погорецький є мій побратим. Ми разом в свій час пройшли велику школу, і я радий і гордий з того, що, власне, він має можливість зараз, має силу, має натхнення оту школу виливати на папір, виливати в літературній своїй творчості. І, як сказав присутній сьогодні на нашому форумі Михайло Слабошпицький, великий літературний десант з столиці прибув сюди, бо не йняв тому віри, що таке в такому маленькому районовому містечку може бути. Але це є, це правда. І журнал вже працює і твориться досить давно, певний період, великий період часу. І це все завдяки не тільки допомозі меценатів, зокрема таких як Іван Матієшин, голова благодійного фонду «Україна, свята родина», але і завдяки тим людям, які розуміють, що Україну треба будувати, в тому числі і словом. Бо, власне, з слова починається наше життя, з слова «мама» починаємо ми розуміти цей світ, а з слова «Україна, свята родина» надіємося, що буде збудована дійсно потужна держава, і, зокрема, завдяки таким людям, як Володимир Погорецький.
Сьогодні в Чорткові відбувається е, захід, такий для нас знаменний в нашому місті, фестиваль літературно-мистецький, який організовує Володимир Погорецький. Це вже не перше, це вже кілька таких фестивалів. І е, ми, чортківчани, е, справді горді тим, що наше місто стало своєрідною такою літературною меккою. У нас постійно де перебувають гості зі всієї буквально України, столиці. Ось сьогодні пан Михайло, Михайло Слабошпицький. Був би десант значно багатший із Києва, але в Україні сьогодні відбуваються і інші заходи, зокрема в, в Запоріжжі. Чим важливі ці заходи? Те, що в провінційному містечку, в місті Чорткові, от сталося так, що це місто стало якимсь літературним центром життя в той час, як по всій Україні загибають, скажімо, літературні видання, а тут раптом сталося так, що видають літературно-мистецький журнал. Це дуже важко далося його організатору Володимиру Погорецького. Скажімо відверто, не спершу, в перші роки він не мав належної підтримки, але пройшов час, і своєю волею він таки переламав суспільство. І сьогодні е, ці заходи вже підтримує влада. Е, знаменний цей журнал тим, що Володимир Погорецький зумів, е, зумів вловити, я би так сказав, віяння часу. Він віддзеркалює літературний процес саме сучасний, Ті, той процес, який, по суті, неможливо побачити із столиці України. Він бачить життя літературне з внутрішнього, з внутрішньої сторони. Він не просто дивиться, він гуртує навколо себе літераторів, молодих, молоді таланти. Він шукає їх і знаходить, заохочує. І здавалось би, що людина, може, не заслуговує уваги, і тут раптом Довколишнє суспільство, спільнота відкриває для себе тих молодих людей.
І сьогодні дуже важливо, що саме в нашому районі видається такий, такий, такий журнал, такий всеукраїнський тижневик, чи як його назвати, чи щомісяць, чи щорічник, але це українське слово. Українське слово, яке друкується на всю Україну, яке розповсюджується по всій Україні. І сьогодні говорити про те, що е, така масова йде якась русифікація, масова підтримка російського слова на території України, але ми сьогодні горді тим, що саме з нашого району, саме Володимир Погорецький, саме наші митці, митці всієї України, які до кінця відчувають себе українцями, друкують, пишуть те, що їх хвилює, і показують, показують на всю Україну, весь світ, що насправді Україна існує, Україна є і вона живе. І доки буде слово, доти буде Україна, українське слово. Правдиве слово, без будь-якого фальшу, без якогось замовлення чи, чи, чи це. І, на жаль, я хочу відмітити ту річ, що насправді ця, ця робота, вона потрібна, потребує великого фінансування. І сьогодні з такою якоюсь жалю можна констатувати те, що держава не фінансує, чи в малі, чи малі, малих обсягах фінансує українське слово, в тому числі наш журнал. Але завдяки зусиллям районної влади в цьому році в бюджеті закладені певна частина коштів на те, щоб цей журнал видавати, підтримувати український, українське слово, і на рівні України він, він, він має місце, має життя. І, але цих коштів, безумовно, мало, і те, що е, сам редактор по житті такий оптиміст і борець, е, колишній афганець, борець за справедливість з тим, що просять і дають е, тих декілька гривнів, і, і, і воно видається. Народжене дитя, яке народжене п'ять років тому, воно народжене, і воно живе, воно йому не дають померти. Саме, саме приємно те, що багато справ починається, але приходить деякий фінансовий чи різний момент, і воно може закінчитися. Але завдяки Володимиру Погорецькому, дай йому Бог здоров'я, що він є з нас, що він наш, чортківський, воно живе, то слово. Доки житиме слово, доти житиме Україна, на мою думку.
Сьогоднішнє творче зібрання проходить декілька років поспіль, але, ну, мабуть, небеса були не надто схильні до нас погодою, тому і вітер, і це проводиться в приміщенні. Дійсно, з точки зору зібрання творчих людей, люди, які творять мистецтво, власне, як саме слово мистецтво – це міст до Тео, Бога і творення. Це потрібно взагалі на людський загал, якщо так можна казати, в широкому розумінні, так і тим людям, які дійсно до цього причетні. Це є духовність, це є наша культура, і оці зібрання, це, що проводить і ініціює Володимир Погорецький, ну, власне, і ті люди, які причетні до цього, які, власне, зацікавлені своєю, своїм дійсно бажанням, своїм духовним, духовною ініціативою. Якоюсь мірою ми більш поповнюємо і Якщо так можна сказати, збагачуємо, просвітлюємо цю атмосферу проблематики українського життя, українського суспільства. Адже не все визначається дійсно тим матеріальним, тим же, власне, що є ось в продуктових магазинах і тому подібне. Тож оця духовність, література, поезія, проза, сонячне гроно в буквальному переносному значенні цього слова, та ж золота пектораль, що буквально сягає давнини віків історії України, творить підстави для дальшого такого оптимізму, для подальших надій, підстави сподівань майбутнє.
Треба також відмітити, що на прохання головного редактора журналу Іван Матієшин подарував школам Чортківського району книжки сучасних українських письменників. Цю традицію, запевнив Володимир Погорецький, буде продовжено. Люди зі статками повинні вкладати свої кошти у розвиток літератури, заповнювати книгозбірні сучасних авторів, а не фінансувати якісь сумнівні проекти, де духовністю близько й не пахне. Діалог із «Золотою пектораллю» з приводу з цього питання залишається відкритим. До цієї акції долучаться, хочеться у це щиро вірити, люди доброї волі та шляхетного виховання.
Я вважаю, що захід цей мистецько-літературний чи літературно-мистецький захід в Чорткові вдався. Правда, я завжди організовую, не тільки я, а своїми там співорганізаторами, організовуємо то якось більш поважніше, пишніше, залучаємо і школи, і десь художні колективи. Цього разу Словія пройшла, я би сказав, в якійсь такій камерній обстановці, якійсь такій інтимній обстановці, щирій обстановці. Добре воно чи не добре. Якось мені самому тяжко відповісти на це питання. Напевне, що глядач з боку має якусь іншу точку зору. Бачу по письменниках, по настроях письменників, які приїхали, бачу, що мають вони якесь таке внутрішнє задоволення. Знову ж таки, одна справа там захід, в урочиста частина в сесійній залі районної ради, вже інші зустрічі в цьому інституті підприємництва і бізнесу, чи Чортківському державному медичному коледжі, де відбувається також та презентації цього роману Руслана Найде.
І дружини, якої Олесі Гончар, і зустріч з Михайлом Слабошпицьким. І воно, це все на загал поєднати, воно все добре, воно все дає якісь, якісь от свої от там позитивні результати. Навіть тому, що були подаровані, от там, подаровані книжки школам району, це також добре.
Добре.
Я спокійно відношуся до всіляких відзнак, літературних премій. Це мене ніколи, я, я до того ніколи не намагаюся йти. Це
Але приємно сьогодні отримати нагороду.
І, і я би сказав, що е, телефонував мені якось Петро Засенко, мій е, приятель, е, він був, не раз приїжджав в Чортків, і старший чоловік каже: Володимире, ти собі ту нагороду заслужив. Ти робиш, його, це, його слова, ти робиш те, що роблять цілі колективи. Я роблю один. І дійсно, я, можливо, заслужив собі. То є велика праця видавати журнал, і я знаю, як то одному чоловікові видавати журнал. Дивно, але, але так воно є. І я вже навіть, і, якщо в мене є комп'ютерщик, то я просто вже не можу навіть припоручити йому щось робити, тому що література і маса матеріалів таких, що просто технічно я не можу щось зробити. Єдине залишається сидіти день і вночі біля комп'ютерщика і показувати пальцями, де що має бути. І тому я сам верстаю, сам редагую і, і в принципі, от я всю ту роботу роблю сам. І напевно, що заслужено. І напевно, якщо десь твою працю підмітили, ну це також добре, я би сказав. І, і я думаю, що також десь наголошував я на тому, що то не моя тільки заслуга, але це заслуга усієї, усієї редколегії, усієї золотопекторалівської родини. Це є заслуга, власне, того журнального господарства. То є свій такий, як то зараз модно говорити, бренд «Золотої пекторалі». І це мене тішить найбільше, що є «Золота пектораль», вона є знаною. Як Петро Сорока мені е, говорив: Володимире, ти зробив собі е, рекламу на мільйони гривень по Україні. А я собі думаю, е, але я зробив ту рекламу, е, і, і, витративши е, безплатно. Е, але чи воно так безплатно сталося, я витратив і безсонні ночі, і чиюсь заздрість, і чиюсь там Пихатість. Воно безплатно, безплатний сир в мишоловці.
Дуже хороший захід на теренах Чортківщини відбувся, безперечно, має глибинне значення. Особливо ми хочемо подякувати пану Івану Матієшину за ті подарунки, які він представив для загальноосвітніх шкіл району. Я думаю, є великий, як сказати, позитив саме в такому кроці, тому що інтерес до читання в дітей, безперечно, падає. Але серед дітей Чортківщини є дуже багато обдарованих дітей, дуже багато талановитої молоді. Зокрема, той факт, що наша учениця сьомої школи здобула перше місце в Україні дев'ятого класу, перше місце в Україні з української мови, нас тішить. І ми переконані, що серед цих дітей ростуть майбутні письменники, поети, які також прославлять і Тернопільщину, і Україну в світі взагалі. Я хочу також подякувати письменнику Михайлу Слабошпицькому, який в світ поніс ім'я нашого земляка, славного земляка Володимира Поборинного, Володимира Євгеновича, молодого чоловіка, який залишив військову службу в свій час, який навчався в Омську в Росії, проживав, вів свій бізнес, і всі його підприємства, якими він займався, носили назву «Кобзар», «Мрія». І він був великим меценатом всього українського, хоча також, як інші письменники говорили, в свій час історію України не вивчав. Це молодий чоловік, йому б сьогодні було лише сорок п'ять років. І я дуже вдячна за той струмінь тепла всім письменникам, які сьогодні були присутні і відділили від якихось проблем такого нашого світського життя і так далі, показали якийсь зовсім інший прекрасний чарівний світ, який існує, може, справді тільки в уяві, але, можливо, якщо хотіти, то ми до нього наблизимося. Якщо є такі люди, які наближають до цього такого віртуального і дуже доброго світу.